Чому Санта Клаус у червоній шубці? А ви знали, що спочатку Санта був в коричневій шубці? А звідки тоді червона і для чого? У тисяча дев'ятсот тридцять першому році рекламний художник Кока-Коли Хеттон Сандблом вбрав Санту в червоний костюм з білою канвою у брендових кольорах газового напою. Всі ми пам'ятаємо, що свято наближається, свято наближається. А у Радянському Союзі Санта Клауса перейменували Дідом Морозом, додали йому Снігуроньку і перенесли роздавання подарунків з Різдва на Новий рік. А червона шубка Діда Мороза символізує кольори прапора цієї держави. А які ще значення несе в собі червоний колір? Червоний – це колір достатку, а також і колір люті і агресії. Він привертає увагу і додає впевненості. Правда? Колір змінює своє значення в залежності від тону, кількості використання і навіть форми. Дивіться самі. Сердечко, то щось про любов, а таки, така форма зовсім навпаки. На своїх уроках малювання і композиції я допомагаю використовувати кольори по-різному, в залежності від задумки. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше корисного для художників.